Всім привіт! Ви на каналі Інфокар. І, як я думаю, ви вже зрозуміли з назви, в Україні з'явилась плюс одна нова модель автомобіля. Навіть не зовсім так. Плюс один новий бренд. Geely повертається в Україну. І ви зараз дивитесь національну українську презентацію кросоверу Geely Atlas PRO. В цьому відео ви не почуєте жодної власної оцінки або критичної позиції з того чи іншого приводу. Це не тест, це саме презентація. Я ще на ньому не їздив, але думаю, дуже скоро мені вдасться це зробити, тому не забудьте підписатись на нас, щоб не прогавити огляд. Натомість сьогодні ми поговоримо про ціни, про комплектації, про позиціонування на ринку, про системи безпеки і технологічні рішення, які були запозичені з преміального світу, і чому в якомусь сенсі це Volvo. Повірте, буде цікаво. Отже, поїхали. Давайте відразу почнемо з останнього. З Volvo насправді все дуже просто. Впевнений, багато хто з вас знає, що Geely – це материнська компанія Volvo зараз. Geely Auto Group і Volvo Auto Group справді належать одній компанії Geely Holding Group. Але я думаю, всі прекрасно розуміють, що фактично це означає. В дві тисячі десятому році, після років спроб підняти продажі Volvo до нових висот компанією Ford методом класичного для Ford розширення модельного ряду, після кризи і масового скорочення штату Volvo, після років падіння і зростаючих втрат, компанія Geely сповістила про досягнення успіху у перемовинах з Ford про придбання шведської ікони автомобілебудування. Але стоп, ми ж не про Volvo зараз. Втім, без цієї важливої зноски я не маю жодного права говорити про нові моделі Geely, тому що це справді серйозно. З придбанням Volvo китайський виробник отримав те, чого не міг би отримати ні через десять, ні через двадцять років у ар енд ді – Research and Development. Він отримав доступ до технологій. Так, безумовно, всі інтелектуальні права залишаються за Volvo, але Geely має до них повний доступ. Цей Atlas Pro технологічно дуже схожий на ікс сі сорок, причому не тільки на папері. Отже, абсолютно новий для нас кросовер Geely Atlas Pro від сьогоднішнього дня доступний і не тільки для замовлення. Наприкінці двадцять першого року корпорація «Укравто» оголосила про підписання угоди про дистриб'юцію і сервісне обслуговування автомобілів під брендом Geely в Україні. І на сьогодні до нас вже приїхала чимала партія автомобілів, і вони вже стоять у салонах. Тому давайте подивимось, що нам пропонують.
Треба розуміти, і це важливо. Geely Auto Group – це найбільш продаваний конгломерат брендів в Китаї протягом останніх п'яти років. В групі працює понад п'ятдесят тисяч людей, і вона керує дванадцятьма автомобільними заводами. А за двадцять перший рік Geely Auto Group продали більш ніж один мільйон чотириста сорок тисяч автомобілів.
Це передовий бренд там, в Китаї, і їх вихід на європейські ринки цілком очікуваний. Atlas Pro – це компактний ес ю ві, і за розмірами він, ну давайте так, він довший за Tucson і коротший за рав. Так, впевнений, на моєму фоні він виглядає не те, щоб великим автомобілем, але повірте, це все оптична ілюзія.
Насправді це представник ось саме такої когорти кросоверів: Toyota рав чотири, Hyundai Tucson, Kia Sportage, Mitsubishi Outlander і, звичайно ж, Haval ейч шість.
Але, як я вже казав, це не тест, тому ані пари з вуст стосовно зовнішності. Втім, ви і власними очима бачите, що тут все на рівні, тому що на екстер'єрі робили особливий акцент.
Тут відчувається вплив європейської школи дизайну, причому в кожному елементі.
До речі, всі автомобілі, які приїжджають в Україну, виробляються в Китаї.
Тут встановлені диски вісімнадцятого діаметру, тут є характерні для кросоверів цього сегменту пластикові накладки, тут заявлений кліренс у сімнадцять сантиметрів, і з того, що можна побачити ззовні, тут сучасні адаптивні фари.
І от завдяки всьому цьому ти розумієш, що Atlas Pro, схоже, не той автомобіль, на якому якось економили. Непрості рішення, досить унікальний, як на мене, малюнок задньої оптики. І, ну, це справді так. Але є тут ще один особливий акцент, і сфокусований він на інтер'єрі. А це не менш важливо. І з цим не посперечаєшся.
Had this conversation more than ten times. After nine, I still wish you were mine.
Впізнати тут попередні моделі Geely, які були на нашому ринку, ну там Emgrand сім або Emgrand вісім, вважайте, немає жодних шансів. Тут все абсолютно по-іншому, абсолютно по-сучасному.
Великий екран мультимедійної системи, велика цифрова панель приладів, м'які пластики, шкіряне кермо, ергономічні крісла і безліч дизайнерських ходів.
І це, знову ж таки, не оціночні судження, це просто факти.
Паряча консоль, прошита екошкірою центральна частина торпедо, симпатичний, а головне механічний блок керування кліматом. І подивіться на цей важіль коробки.
Підігрів всіх сидінь і керма, камери триста шістдесят, подивіться, як вони працюють. Ну так, може, поки що не Audi, але тим не менш. Круто, круто. Коротше кажучи, купа сучасних і купа корисних опцій. Але я б хотів зупинитись окремо на темі безпеки. Тут є адаптивний круїз і тут є втримування в смузі руху. Але це не все.
І далі за списком. Система екстреного гальмування, попередження про зіткнення ззаду, система попередження при відкритті дверей, попередження про поперечний рух ззаду.
Непогано, правда? І я впевнений, ви зараз дуже хочете почути вартість. Але секунду.
Тут є задній ряд, який за якістю матеріалів не поступається передньому. Задній ряд з підігрівами. І тут є багажник. Просто констатую. Докатка, жорстка підлога і приємні матеріали.
А на додачу електричний привід. І ось тут саме час вже поговорити про ціну. Але вартість в першу чергу цікава в розрізі силової установки. Я думаю, всі помітили написи сорок вісім вольт і ем ес на дверях. І тут так, ось саме це посилання на Volvo.
Під капотом у Geely Atlas Pro двигун Volvo. Трициліндровий один і п'ять, саме той, який можна зустріти, наприклад, на моделі ікс сі сорок.
А напис сорок вісім вольт і ем ес означає, що це в нас топова версія, і вона обладнана системою м'якого гібриду.
М'який гібрид реалізований за вже класичною схемою. Тут є стартер-генератор, який зв'язаний з інвертором і батареєю, звичайно ж на сорок вісім вольт. Це зроблено з двох причин. Перша – покращити характеристики Д В З, а друга – екологічність та економічність. Потужність бензинового двигуна Atlas Pro сто сімдесят сім кінських сил, крутний момент двісті п'ятдесят п'ять ньютон-метрів, але завдяки системі м'якого гібриду до крутного моменту додали ще п'ятдесят, і як результат триста п'ять ньютон-метрів, а це серйозна заявка.
Про те, як це все тут працює і що собою являє, ми поговоримо в тесті, але те, що вона тут є, це факт, і з ним важко сперечатись. Ось це я і мав на увазі, коли казав про доступ до технологій.
А ще в топовій комплектації з системою м'якого гібриду повний привід, і для передавання моменту з двигуна на колеса використаний робот.
Семиступеневий мокрий робот з двома зчепленнями, розроблений Volvo. Двигун Volvo, м'який гібрид Volvo, коробка Volvo. Тільки вартість не Volvo.
Atlas Pro пропонується в трьох виконаннях – комфорт, лакшері і преміум. І перед вами зараз остання. Втім, об'єктивно, попередні дві не те, щоб відрізняються зовнішньо, скоріше комплектацією і, як не дивно, трансмісією.
Тобто двигун один, а привід і коробка різні. І на відміну від того, що ви зараз могли б подумати, що в більш доступних комплектаціях буде механіка, ні, це не так. Більш доступні комплектації будуть іти на передньому приводі із автоматом, шестиступеневим автоматом Aisin.
Японський класичний автомат на шість ступенів від компанії, асоційованої з Toyota.
Тобто механічних трансмісій тут немає. І у вас є вибір. Або беріть умовну базу чи середню комплектацію передній привід плюс гідромеханічний автомат, або вже тоді беріть повний привід, м'який гібрид і робот.
Вартість різних версій ви зараз бачите на екрані, а більш детально з ними можна ознайомитись за посиланням під відео. Знову ж таки, жодної оцінки я давати Atlas Pro не хочу, хоча б тому, що на ньому ще не їздив, але якщо говорити про умовно доступну базову версію автомобіля з двигуном від Volvo і трансмісією від Aisin, або якщо розглядати топову версію з повним приводом, сучасним мокрим роботом, адаптивним круїзом і, ну, наприклад, електроприводом багажнику,
Цифри вартості ти уявляєш собі трохи інші, ну правда ж? І от я думаю, що на цьому можна було б і закінчувати. І єдине, що залишається, це пообіцяти вам, що дуже скоро ми візьмемо його на тест для того, щоб перевірити, чи не розчарує він нас на ходу, щоб дізнатися, що з динамікою цього вольвівського один і п'ять, як працює коробка, що з підвіскою на наших дорогах, і взагалі, як споживчо цей Geely. Офіційний дистриб'ютор бренду Geely Grand Automotive вже створив національну мережу дилерських центрів і запрошує всіх на тест-драйви. Автомобілі є в наявності, є вибір і комплектацій, і кольорів, тож вперед! А вам всім дякую, що були з нами. Не забудьте підписатись і, як завжди, далі більше.
Had this conversation more than ten times. After nine, I still wish you were mine. Haven't ate in seven days, 'cause I've been up till six A M. Wrote five songs all just for you. Three of them I can't bear listening to.